Дякую всім за що прийшли, дякую за можливість виступити тут, в Херсоні. Для мене, для мене це честь, я мажоритарщик, я обирався від Суворовського, Дніпровського районів, і тому а, зразу хочу сказати, що брифінг буде тут, а, а у вівторок я планую зробити ще брифінг в Києві, в Верховній Раді щодо ситуації, яка склалася в системі освіти. Це дуже важливе питання. Я вам чесно скажу, що я дуже радий, що тут також є голова Ради ректорів Херсонської області, ректор Херсонського національного технічного університету Юрій Миколайович Бардачов. Для мене це є дуже важливим, щоб ви зрозуміли, що питання, яке ми зараз будемо обговорювати, це не тільки питання того, де ми зараз, це питання того, що нас чекає. І от якщо ми зрозуміємо, що освітня політика, яка зараз проводиться з Києва Міністерством освіти і науки, буде продовжуватися, то ви побачите, що три, чотири, п'ять років як така система буде знищена. Причому, якщо раніше я думав, що це буде стосуватись тільки вищої освіти, то тепер я просто розумію, що це буде стосуватись і професійно-технічної освіти, а з сімнадцятого року і технікумів коледжів. Тобто це чітка стратегія, яку проводить Міністерство освіти на знищення цієї системи. Якщо ми не зрозуміємо, що це хибна політика, хибна стратегія, бо Україна – це і Херсон, і Маріуполь, і Донбас, і Миколаїв, і Одеса, і так далі. Це всі українці, які роблять цю Україну соборною. Якщо ми цього не зрозуміємо, то тут ми повинні думати про те, щоб будувати тюрми, будувати колонії. Бо ви ж розумієте, що якщо закриється, наприклад, П Т У, то скільки людей, а це ви знаєте, скільки там сиріт, полусиріт, людей, ну, е, скажімо, молоді, яка соціально не захищена, вони де будуть? На вулиці будуть. У нас що, робочі місця створюються? Тобто, якщо ми не розуміємо, що профтехосвіта, коледжі, технікуми і вищі навчальні заклади – це, окрім всього, є ще буфер між середньою ланкою освіти і ринком праці, де происходить соціалізація людини, то ми повинні розуміти, що буде відбуватися. Тепер дуже коротко щодо, як то кажуть, таких мейлстоунів того, що відбувалося в системі України за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Після цього я буду готовий відповісти на будь-які питання, на будь-які, зразу хочу сказати.
Все, що зараз викидається в інтернет, відносно мене і відносно моєї роботи і так далі, ну, нема проблем, я готовий до будь-яких питань. Тепер розпочинаємо по фактам. Я буду йти просто по фактах. Тобто я не буду інтерпретувати їх, я просто по факту йду. Перший факт, який всі ви знаєте, яка вакханалія була влітку, коли люди не могли отримати, студенти не могли отримати дипломів. Я думаю, всі це пам'ятають. Це було безпрецедентно, коли молоді люди, які закінчили бакалавратуру, магістратуру, вони просто не могли отримати цих дипломів. І в ручному режимі вирішувались питання щодо продовження їх навчання або виходу їх на роботу. Всі це знають, це факт. Чому це так? Система менеджменту, яка є в Міністерстві освіти і науки, на жаль, повністю некомпетентна. Йдемо далі. Наступний факт, який всі ви знаєте, це факт по підручникам четвертого-сьомого класів. Ви знаєте, що народні депутати України, коли йшли в липні у відпустку, ми всі фактично одноголосно проголосували за те, щоб віддати ту частину заробітної плати, яка була зекономлена, ну, за рахунок зниження заробітної плати народних депутатів, сто шістдесят один мільйон. Вони були віддані в державний бюджет, цілепрямовано на що? На підручники. Бо ми розуміємо, що у нас зараз заморожені заробітні плати, заморожені пенсії. У людей просто ну, нема коштів. І тому це потрібно виконувати конституційну норму щодо забезпечення дітей підручниками. Це відповідальність держави. Підкреслюю, держави, не когось особисто. Що ми маємо? Оскільки Міністерство освіти просто не змогло провести тендери, бо ви розумієте, коли тендери не проводяться своєчасно, ви розумієте, що там велика корупційна складова, бо домовляються, а яка фірма, а як буде робити. Більш того, міністерство обіцяло, що це буде конкурс підручників, відкритий, що після цього конкурсу, в якому приймуть участь і вчителі, і так далі, будуть визначені, да, там п'ять-шість підручників. Після цього вже це буде в виданнях і так далі. Це ж не було зроблено. Фактично, міністр освіти не знає, що навчальний рік розпочинається першого вересня, а не першого лютого. І я про це сказав. І це факт. Всі тут журналісти. Якщо я зараз кажу якийсь факт, який не відповідає дійсності, будь ласка. Але ви всі знаєте, що просто батьки такі, вони ж розуміють, що дитина пішла в школу. І вони що? На ринку купували ці підручники. Тобто витрачали кошти свої особисті на ці речі. Фактично тендер був проведений в жовтні, в листопаді. Тільки після цього розпочалось друкування, і тільки зараз десь на шістдесят відсотків школи забезпечені всім цим.
Ну це вакханалія. Шановні колеги, такого не бувало. Я розмовляв зі своїм колегою Томенко. Він мені сказав, да якщо б Табачник на два тижні затримав підручники, ми б його в Верховній Раді просто знищили б. Бо це геноцид українського народу. І цей геноцид особисто організував міністр освіти і науки пан Квіт. Бо підручники повинні бути першого вересня. Державний бюджет виділив ці кошти. Йдемо далі. Наступне питання. Всі ви знаєте, що ми боремось з корупцією. І за цим наглядають хто? В тому числі посли. Я, якщо будуть питання, буду відповідати на всі, в тому числі про корупцію, про яку я так багато кажуть. То ви знаєте, є закон про вищу освіту, ви ж знаєте, так? У цьому законі чітко, я просто нагадаю, що було зрозуміло етимологія питання, що колись був ВАК, ну ДАК, Державна акредитаційна, яке займалося захистом дисертацій, відкриттям спецрад і так далі, і так далі, і так далі. Після того, як прийшов пан Табачник, він що забрав у Кабміна це і вів як структурний підрозділ МОНу. Таким чином, ну розумієте, да? Створюється штучна монополія на все це. Після цього прийшли ж реформатори. Пан Квіт, пані Совсун. Які сказали, ну ми поборемо це. Закон. В законі чітко написано, я зачитаю уже в кінці свою заяву, з якою я звертаюсь до Національного агентства, антикорупційного агентства, бюро. Так чітко сказано, що воно повинно запрацювати дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але була постанова Кабміна. Я зараз це зроблю під камери, тому що а, моя заява буде також офіційною заявою щодо створення корупційної ситуації в системі освіти. І я просто хочу сказати, а що була відповідна постанова, що забезпечити міністру Квіту з першого вересня запустити Національне агентство з якості освіти. Будь ласка, беріть закон, да? Там все це є. Пункт сімнадцятий, стаття сімнадцята, відповідні постанови і так далі. А тепер дивіться, що відбувається. першого вересня повинна запрацювати НАЗЯВО, да? Національне агентство. Ви ж всі дорослі люди розумієте, що з першого вересня МОНу, тобто Міністерство освіти і науки України і міністр, втрачає функціональність щодо здійснення тих повноважень, які згідно закону повинні виконувати Національне агентство. Розумієте? Але Міністерство освіти свідомо продовжує роботу по акредитації, по ліцензуванню, по видачі дипломів, по відкриттю спецрад і так далі, і так далі. Це не просто корупція, це підстава для всіх тих організацій людей, які захищались після першого вересня. Розумієте? Тобто зараз будь-яка людина, якщо ну, от вона проти когось, хто захистився в вересні або в жовтні, да, може прийти в суд і сказати, я прошу визнати цей диплом або цю акредитацію ліцензію недійсною. Слухайте, суд буде дуже просто Є закон. З першого вересня повинна працювати НАЗЯВО? Повинна. Все, повноважень у МОНу нема. Ви розумієте, просто у цього органу цих повноважень нема. Що це означає? Якщо нема повноважень, то всі ці рішення які? Нелегітимні. Тому, коли слухаєш нашого міністра, який каже, я зроблю те, я зроблю те, так слухайте, про що йде мова, якщо у тебе повноважень нема? Тобто він, порушуючи закон України, перевищував свої функціональні повноваження, шановні колеги. І це корупційні діяння, які зроблені з умислом і багаторазово. Відповідна заява зараз, сьогодні буде передана до Національного антикорупційного бюро. Це пряме порушення закону. І я думаю, що у Національного антикорупційного бюро буде можливість визначити всю міру відповідальності керівництва Міністерства освіти за дії, яке вона здійснила з першого вересня. Йдемо далі, шановні колеги. Виділено було сорок два мільйони на програму «Шкільний автобус». Всі знають, що міністерство дуже-дуже гарно відноситься до того, що потрібно закривати школи. Але ж ми розуміємо, що діти ж, вони не винні в тому, що в цих селах, наприклад, не можна забезпечити гарну, якісну освіту. Підвоз дітей, він повинен відбуватися. Якщо нема підвозу дітей, ну то що, дитина п'ять-сім кілометрів повинна пішки йти? Ні. Автобуси повинні були закуплені в дві тисячі п'ятнадцятому році. Оскільки йшла торговля, опять ви розумієте, яка, на тендер прийшла тільки одна компанія. В результаті тендер що? Не відбувся. Міністр каже, але ми на дві тисячі шістнадцятий рік ці кошти перекинули. Шановні колеги, дітям сьогодні автобус потрібен. І, на мій погляд, це, ну, дуже незвичайна ситуація. От ви прийшли е, поїхати коли, а вам скажуть, ну ви знаєте, там з автобусом не вирішене питання, через три-чотири місяці буде автобус. Як ви будете реагувати? Я розумію, що міністру в Києві гарно, але діти в селі потребують реалізації цієї програми сьогодні, а тобто учора. І ця програма не була виконана. Шановні колеги, це, це дуже опасні симптоми, це відношення. Наступна ситуація. Профтехосвіта, ви бачили. Тут я не знімаю з себе ніякої відповідальності. Я також вважаю, що ми не доробили.
Бо ми ж розуміємо, хто готує бюджет. От хто готує бюджет? Кабмін. І він подає нам. Ви знаєте, в які терміни був подан цей бюджет. Ми побачили, що професійна технічна освіта пішла на місцевий рівень. Побачили це. Але нас запевнили в тому, що все збалансовано, все прораховано, не буде ніяких проблем. Після того, як це було прийнято, а місцеві бюджети обласні, місцеві після цього почали приймати і балансувати, вони побачили, що половину професійно-технічної освіти потрібно закривати. Тобто це питання не відпрацьоване, ви бачили, скільки людей було під будівлею Міністерства освіти, після цього на Грушевського, і Лілія Михайловна Гриневич, і я виходили до людей. І, дякуючи Лілії Михайловні, провели термінове засідання комітету разом з бюджетним і прийняли ті два закони, знаєте, тридцять вісімдесят один два і тридцять вісімдесят три і тридцять вісімдесят один два, які хоч якось на третину врегульовують ці питання. Шановні колеги, але все це від чого відбувається? Від відсутності стратегічного бачення. Коли ти бачиш, що професійна технічна освіта – це зона не регіональна, да, політики, а це зона державної політики, то ти повинен розуміти, що тоді профтехосвіта, технікум, коледжі, вища освіта повинні де бути? В зоні державної політики. Це означає, що згідно законодавства діючого, вони повинні базово фінансувати за рахунок державного бюджету. А от софінансування дійсно повинно відбуватися за рахунок місцевого бюджету. Це абсолютно природно і нормально. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, що в Вінниці є е, е, П Т У, яке е, готує людей для е, фахівців для железнодорожного е, транспорту, ну то зрозуміло, Вінниця до чого? Там повинно на сто відсотків закривати за рахунок державного бюджету. Але, наприклад, якщо у нас тут, да, суднобудування, ну то я думаю, якщо мер і місцеві депутати, до речі, ми вчора проводили фракцію Б П П тут, місцеву, із мером міста, дуже гарно. Час годину сорок розмовляли про все це, повністю підтримка тої ідеології, про яку я зараз кажу. Будь ласка, відпрацюйте і скажіть, а нам треба двадцять фахівців тут готувати. А ще якась фірма каже, а нам потрібно таких фахівців готувати. Тобто, оце не one way такий, да, а both way. Але ж міністерство повинно було за дві тисячі п'ятнадцятий рік проїхати по місцям, відпрацювати, відмоделювати ситуацію, де повинні що? Поєднати П Т У, де повинні перепрофілювати, які спеціальності може потрібно закрити. Ну, наприклад, оператор ЕОМ. Ну, кому він зараз потрібен, ми ж розуміємо. Тобто, все, що вже не відповідає вимогам ринку праці, повинно закрити. Але ж ми повинні розуміти, це робота, велика робота, бо треба виїжджати на місця, збирати директорів, з місцевими депутатами зустрічатись, зустрічатись, з мерами міст і відпрацьовувати. І тоді державний бюджет виконує що? Стратегічне бачення того, що повинно бути у світі. Інший шлях – це шлях руйнування.
Бо закрити слабких можна, але є ж відповідальність Міністерства освіти, Кабінету міністрів, народних депутатів і президента за те, що відбувається не тільки в Києві, а відбувається в регіонах. Бо я за соборну Україну. А соборна Україна – це сильні регіони. А сильні регіони – це сильна якісна освіта в регіонах. Тепер йду далі. Стратегічне бачення, яке ми зараз чуємо від пані Совсун, що ми зараз будемо формувати державне замовлення для вишів через першу преференцію. Ну, ви знаєте, що людина може п'ять і помножено на три. Ну, то зрозуміло, я коли закінчила, наприклад, ще середню школу двадцять в місті Херсоні, то перша преференція у мене була М Г У. Ну, пам'ятаєте, була там М Г У і там К Г У, можна було поїхати раніше, а після цього. То розумієте, що дев'яносто п'ять відсотків дітей першу преференцію поставить Київ, після цього там Харків, а четверте, п'яте то буде Херсон. Розуміючи все це, це означає, що дев'яносто п'ять відсотків тоді, згідно ідеології пані Совсун, піде куди? В Київ. А п'ять відсотків це означає, що, що бюджетних місць в регіонах не буде. Оце спланована акція на геноцид регіональної освіти. І професійно-технічної, і технікумів коледжів, і вищої освіти. Шановні колеги, я все це кажу, бо ви все бачите. Ви ж бачите, що відбувається. Все це дійсно заставило мене про це все відкрито говорити, як про системні проблеми. Системні, підкреслюю, не особисті, системні проблеми. І моя остання стаття в «Голосі України» поганий, е, хибна стратегія помножена на е, поганий менеджмент, оце є результати. Якщо я хочу один факт перекрити, ви можете сказати: Олександр, ну так бачите, тут ви сказали неправду, тут сказали неправду. Будь ласка. До речі, вчорашній брифінг міністра освіти і першого заступника міністра. Ну слухайте, я почув, що у нас збільшується державне замовлення. Ну, всі ректори скажуть, що на п'ятдесят тисяч воно зменшилось. Наприклад, тільки наш університет, наскільки я пам'ятаю, влітку там мінус п'ятнадцять відсотків. І інші університети, там, хто мінус сім, хто мінус десять. Я не знаю, звідкіля беруться цифри, що а, збільшилось державне замовлення. Ми маємо стагнацію системи освіти. А це страте-, це стратегічна зона політики держави. Я хочу жити в Україні, тому я за те, щоб регіони були, щоб вони були сильні, а сильні вони будуть від освіти. Бо освіта формує головне, що у нас є – людський капітал. І тому головна задача освіти – це примноження людського капіталу.
Тобто людина заходить, і вона повинна мати можливість додати, провести власну капіталізацію, для того, щоб після цього вона вийшла на ринок праці і сказала: вау, ти коштував тисячу двісті гривень на вході, а зараз ми готові тобі дати три тисячі. А якщо ти програміст, ми готові тобі дати тисячу доларів. Розумієте? Висока зарплата, високі податки, розквіт регіонів. Чи не так? Скажіть, як можуть бути сильні регіони без освіти? Бо сьогодні двадцять перше сторіччя, а двадцять перше сторіччя дуже просте. Центром, ядром будь-якої технології або знання є людина. Людина. Ми бачимо, як наші українські люди виїжджають, після цього створюють стартапи на мільярди доларів. І все це де залишається? В Сполучених Штатах, Великій Британії, Швеції і так далі. Шановні колеги, це хибна стратегія. Ми не можемо вбивати слабких. Тому шістнадцятого буде дуже <clears throat> серйозне засідання Комітету з питань науки і освіти, на якому буде доповідати міністр про свою діяльність. Я буду ставити питання про те, щоб визнати його роботу незадовільною. Бо якщо народні депутати кожен проголосує, як вважаєте за потрібне, але тоді, після цього голосування, особисто кожен народний депутат буде відповідати. І перед своїми виборцями, і взагалі перед українськими громадянами. І коли він скаже «да», що все нормально, ну то хай відповідає. Хай відповідає за те, що відбувається. А люди прості, вони знають, що відбувається. Хай би проїхались по місцям, по селам і так далі, і побачили, що там відбувається. Тому, шановні колеги, от, ну, скажімо так, це дуже коротко те, що зараз ми маємо. Що, на мій погляд, ну, ви знаєте, да, скажуть, критикувати дуже просто. Як ви бачите? Я бачу дуже просто. Зараз ми готуємо закон про вищу освіту. Той законопроект, який поданий Кабміном, тобто Міністерством освіти, ми зараз переробляємо в комітеті, завдяки зусиллям Лілії Михайловні. Ми подали свої дуже великі зауваження, я особисто подав. Сьогодні, до речі, буде засідання робочої групи, мої помічники це будуть представляти. Я хочу просто зауважити, що дуже важливі моменти. Ми повинні визнати, де стратегічно, де держава визнає, що середня освіта – це все-таки в першу чергу регіональна політика, але за українськими стандартами. Ми повинні визнати, що все, що розпочинається після школи, це галузь державних інтересів. Це означає, що базове покриття фінансове повинно там бути. Розпочинається з профтехосвіти. Тобто профтехосвіта повинна бути на державному балансі.
Те ж саме вища освіта. Ми повинні зрозуміти, що там повинно бути записано, що ми повинні не руйнувати слабкі вищі П Т У технікуми. А так як зроблено в Польщі. Розуміючи демографічну кризу, вони кажуть, хай українські студенти приїжджають, ми їх будемо навчати. Головне, щоб ми залишили університети в місцях, бо прийде час, сім-десять років, і все ж повернеться, діти будуть. Пам'ятаєте, як з дитсадочками? Знищили, а після цього мали проблеми. Так і тут. Знищити університети, технікуми дуже просто. Повернути неможливо. Побачите суднобудівний завод. Те, що напрацьовувалось, да, десятиріччям Заботіним, а даже, якщо даже будуть е, закази, скажіть, а хто там буде працювати? Ви пам'ятаєте, скільки потрібно було часу, щоб виростити, ну, наприклад, газосварщика, або там монтажника, або таке інше? Шановні колеги, так не буває. Освіта має традиції, вона має велику інерцію, але вона має традиції. Тому, я скажу, моя принципова позиція. Хто б мені як не погрожував, моя позиція дуже проста. Я боровся і буду боротись за регіональну освіту. Початкову, дошкільну, базову середню, середню, професійно-технічну, технікуми, коледжі і вища освіта. Це все повинно було бути збалансовано, збалансовано в Україні по регіонам, по спеціальностям. Збалансована політика – це той шлях. Таким чином ми будуємо освітнє середовище, куди заходить людина, і вона може зреалізувати свої амбіції. Після цього вона йде на ринок праці. Щаслива людина – щаслива країна.